Книга Ольги Токарчук «Дім дня, дім ночі». Це перша книга, яку я взялася читати після двадцять четвертого лютого. І коли я її читала, в мене було враження, що це зовсім свіжий текст, можливо, кількарічної давності. А потім виявилося, що у Польщі цей текст вийшов друком ще у дев'яносто восьмому році. Йдеться про поселення у Польщі, яке раніше належало німцям. Воно знаходиться десь на кордоні з Чехією і називається Нова Руда. Це місто, де все нашаровується. Раніше якісь вивіски, назви змінюють інші, одні й ті самі місця люди називають своїми. Це історія про пам'ять, про спогади, про дивовижних людей, які шукали себе справжніх і знаходили, здолавши дуже довгий шлях. Цей текст про повернення і забуття, про кохання і відчуженість, які переходять одне в одне. Тут ви знайдете дивні рецепти, а також намагання жити у спільному просторі. У цьому містечку все дуже поволі змінюється, перетікає, нашаровується. Так само і в тексті. Текст він ніби поданий уривками, але творить своєрідну цілісність. Для мене це була багатошарова історія про дім як саме поняття, про дім, яким ми собі його уявляємо, і про той дім, якщо розгорнути його історію трохи вглиб. Побачити тих, хто жив тут до нас, хто ріс у цьому будинку і любив усі його деталі. Це спроба подивитися на дім у розгортанні часу і простору, у розгортанні історії загалом і маленьких історій тих людей, хто жив тут до нас. У самому ж тексті фігурує конкретний будинок Франца Фроста. Він стоїть на підземній річці і на противагу міфічній річці Леті, яка дарує спокій і забуття, ця річка, вона навпаки стає джерелом неспокою і тривоги. Взагалі, вода у цьому тексті асоціюється із неспокоєм, тому що вона може спричинити повінь, вона може принести смерть. Головна героїня, яка живе у цьому домі, вона через ці підземні води відчуває неспокій і їй починають снитися страшні сни. Також вона починає збирати сни інших людей. Дуже особливий медитативний текст, і я рада, що прочитала його першим після початку війни. За нього дякуємо незмінному видавництву в Україні Ольги Токарчук «Темпорі». Свою ж книгу я давно вже віддала на благодійність, а саме фонду «Хочу кота». Вони проводять книжковий аукціон, і на цьому аукціоні можна, до речі, і придбати вже рідкісні книги, які неможливо купити на полицях магазинів. Тож, якщо у вас є книжки, які ви вже прочитали і готові віддати на благодійність, я залишу лінк у першому коментарі, котики будуть вам вдячні. Дякую вам і я, і до нових відео.